Так, друзі, є така машина на ремонт Fiat Uno. Тоже такий антиквар трошки. Пішов тосол до масла. Причину ми вже то зняли. Робимо підготовку. То я робив машину десь років тому 4 назад, міняв прокладку. І що? Де воно потекло? Зараз хочу показати. У тому місці. Зараз. Ну, така як м'ятинка, там його ніхто не м'яв. Воно прорвало і пішло, ой, водяна рубашка, і пішло під поршень. Що я хочу сказати? Я більше прихильник, ну, таку прокладку міняв, таку ставив. Є така прокладка, де суцільна бляха. Можу показати, яка фірма. Але де кольця окремо, то трохи зле. Того більш надійні. Ну і ті теж тримають, не знаю, як той клієнт їздив, але от раджу таку прокладку. Підготовляю я, чищу. Чищу я, зараз покажу, де я поставив. Таким ножем. Досить вона пристала, то все чищу. А потім так поверхнево, а потім також шуруповертика щіткою дрочиною. Дуже добре чиститься. Ну, там я не чищу всередині, я піднімаю поршень догори, щоб не царапало гільзи. Але тут легенько так, ну, щоб воно все. І досить воно добре чисте. Теж я отут головку, бо тут сальників не буду міняти, масло воно не брало. Кажуть, не робити. Хоч я собі, то я би міняв вже сальники. О, теж я трошки почав чистити. І тут почистив. Оті царапинки, може хто буде думати, що вони що то зле. Ні. От на під ту прокладку царапинки вони нічого не мішають. Де є металічна прокладка, там вже так, там вже треба іншим способом.
А де металічна, то в загальному, як щось робиться, то я даю на станок, би перейшли, легенько подивилися, чи вона рівна, чи не рівна. Шліфувальний станок, щоб порівняли. А тут машина старенька, головка невелика, прокладка не, ну, та азбестова. То я думаю, ну та як, ну так і є. Хіба була б велика розміром головка, то так, могло б воно і скрутити, я б її давав на станок по-любому. І так, іде підготовка. І будемо потихеньку збирати. О, що хотів я показати, хто ставить прокладку, де є роз'ємні кольця, не дуже воно є надійне, то я вже так з практики. А де з'єднане таке кольцо, то є добре. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте, буду показувати всякі різні моменти.